Педагог, я Назар. Евакуація контуженого бажана. Прийом. Прийняв, прийняв, прийняв. Чи зможете евакуювати зараз на точку евакуації, провести 300, як прийняли, прийом? Назар педагогу, мінус. Як зможете евакуювати, як закінчиться обстріл, доповідь на евакуацію. Я туди відправлю евак-групу. Назар плюс.
Все.
Ага, ну добре. Отак, док. Вітаю, друже.
Вітаю.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Медок. Я ротний медик 204-го батальйону 4-ї роти стрілецької.
Ви киянин теж, як і всі у батальйоні.
Ну так, живу в Києві, так. Хоча саме з Західної України, з Івано-Франківська.
Що робили до 24 лютого?
До 24 лютого останніх 8 років я займався відеозйомкою, був директором інформаційного агентства.
Якого?
Інформ.ua.
О, чудово. Ну, інформагенція Інформ.ua.
Сейчас на приеме.
Так.
От. Який там статус в цьому інформагенції?
Ну, я був директором, ну там, скоріше за все, воно було як ТОВ Інформ.ua.
У нас, да, тут спереди метров 200, там стоит
І ми займалися створенням різних радіороликів, знімали, є YouTube канал у нас свій був, виходили на створення телеканалу.
Мінус не по нам, там який-то бой.
Отак. Ну, а тепер ви рятуєте життя бійцям у Бахмуті.
Так. Безперечно, так.
Да.
Там пидоры первые начали по ним стрелять.
Мене вражає. Вражає. Розкажіть свій досвід війни, що, які перші бойові операції, в яких ви брали участь?
Скажімо так, в війні це моя перша війна. Я з 24-25 лютого записався в тероборону. Це, ну, скажімо так, не до найбільшого відділу, де можна було отримати зброю. Це було льодовий стадіон в Києві на Теремках. Я прийшов туди, півдня вистояв в черзі, щоб отримати свою зброю. І з того часу я, скажімо так, знаходжуся в ТРО і в цих, скажімо так, заходах по забезпеченню територіальної цілісності України я беру участь. Це перше було, це ми в Лютіжі були, в травні були в Бахмуті і зараз знов другий раз уже в Бахмуті.
Угу. Другий раз. Ну, як зараз тут ті позиції, які ви тримаєте, як організована у вас робота з пораненими, чи багато у вас втрат, як ви воюєте, розкажіть.
Значить, по евакуації у нас досить все просто. Є, скажімо так, позиції. Бійці знають, де є точка евакуації, куди треба доставити пораненого. І коли стається якийсь випадок з кимось, отримання поранення, Попередньо була проведена робота з бійцями, як правильно евакуювати, як правильно дати першу допомогу, це там накласти турнікет, звільнити дихальні шляхи, щоб людину можна було спасти. І вже вони нам коли доставляють, ми їх різними транспортними засобами намагаємося доставити як можна швидше в стабілізаційний пункт, де їх вже там стабілізують, надають більш професійну кваліфіковану допомогу і далі вже по етапам евакуації там в інші міста України.
Угу. Тобто достатньо швидко вдається, да, врятувати життя і в будь-якому разі реагувати, да? Тобто у вас швидко діє.
Безперечно, у нас саме довга евакуація була 20 хвилин. Зазвичай це 10 хвилин евакуація. Ну, що це не рахуючи, що там немає обстрілу позиції, люди можуть його підтягнути до точки евакуації.
Угу.
І це не має значення день, ніч, ну, в будь-який час доби ми їдемо, забираємо і відвозимо людину.
Ми слухали тільки що от була якраз там повідомлення про контузію, да? Тобто цей боєць зараз буде евакуйований, все це вже організовано, да?
Так. Тобто, безперечно, зараз поступить інформація, що бойця доставляють на точку евакуації, бо, наскільки я чув по розмовах, там зараз іде обстріл. Як тільки будуть умови більш безпечні, що може під'їхати туди автомобіль і безпечно бійці можуть переходити, одразу автомобіль вийде туди, там за 2-3 хвилинки, і після того евакуйований буде до Бахмута для надання більш кваліфікованої медичної допомоги.
Як настрій тут у бійців, чи багато звертаються до доктора, там, до лікаря, що там з хворобами, з розладами, скільки тут роботи в тебе?
Роботи, ну, завжди є робота, як саме перший раз, так і другий. Окрім, скажімо так, поранень, да, бійців, є та ж сама соматичні захворювання, є люди, які мають захворювання раніше, тобто це там різні артрити, артрози у людей, деякі можуть бути там. І це треба лікувати. Тим більше зараз вже потепліло, але коли ми приїхали сюди, було дуже, дуже холодно, і люди позамерзали, є обмороження, і багато захворіли, кашляють, кашель, це такі найбільш типові, і приходиться самому надавати якусь там таку допомогу. Крім того, є медпункт у нас в батальйоні, де цих бійців оглядають, надають кваліфіковану допомогу, ліками забезпечені. От так от. От ви запитувалися про настрій бійців, да, от наше, я вам скажу, от такі були випадки, коли бійця евакуюють до точки евакуації бійці, да, і коли ти приїжджаєш, і він такий: все, мені стало легше, тому що мене вже медики зустріли, і я знаю, що буде все добре. І я хочу ще додати те, що бійці, які знають, що їх нададуть допомогу медичну, вони є набагато мотивованіші, менше бояться чогось і краще воюють.
Ну, це тому, що, мабуть, постійно бачить доктора на позиціях.
Безперечно, ми тут кожен раз, коли наша рота, люди, з якими я служу, вони бачать мене постійно тут, я з ними на зв'язку спілкуюся, і коли якась є необхідність, зразу ми їх допомагаємо.
Да. Ну, як в тебе взагалі бачення, що відбувається в Бахмуті, як впевненість у наших діях, як ти оцінюєш дії противника?
Багато противник використовує артилерію, намагається, скажімо так, там, де він не може піхотою пройти, так, він намагається це, скажімо, перекрити свою артилерією. Тому він, скажімо так, в деяких моментах розчарувався, да, їхні бійці не настільки мотивовані, їхні бійці, наскільки я знаю, зі слів хлопців, от, кажуть, що от лежать поранені, їх ніхто не забирає.
Угу.
Хоча можна надати допомогу, і людина буде далі жити там, а у них взагалі це не забезпечено. І це, скажімо так, наші бійці відчувають, що про наших турбуються, і вони краще себе почувають. І однозначно їхня мотивація набагато більша. От я стільки бачив наших, ну, знаки хлопців наших, їм, скажімо так, не страшно воювати. Вже не один бачив смерті тут, і нікого це, скажімо так, не зробив кроку назад. Всі знають, чого тут, і ми переможемо це однозначно.
Дякую тобі, друже. Дякую за те, що захищаєш Бахмут як свій дім.
Будь ласка.
Дякую, друже.